Ще театр запрацювати.
Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша відвідав Кіровоград.
Але ще Карачаєвичка піду на сторінку буклети стоїть елементарно, там, значить, сварки певні якісь то есть,
Про це на прес-конференції повідомив директор театру Олександр Книга. Трупа перебувала на гастролях протягом трьох днів і за цей час відіграла три популярні вистави «Два серця», «Між небом і землею» та музичну виставу «Світ пісень» Едіт Піаф.
простір, тому що люди просто йдуть подивитися на це чудо міс Кіровоград.
У оновленому Кіровоградському театрі вистави херсонців здобули неабияке визнання.
Це були вистави «Два серця». Найголовніше, що ми показали рівень Херсонщини, ми, Херсонський театр, репрезентували глядачу і, ви знаєте, ну що таке от в місті, яке довго не було театру, і ще той, що був театр, в нього ходили не дуже добре, тому що там були певні проблеми. І от навіть за три дні, я так, знаєте, я кожного дня виходив, розповідав їм про виставу, розповідав їм про Херсон, розповідав про нашу співпрацю, що ми пов'язані теж з корифеями. І от поступово ми, знаєте, як глядача привчали. Для них це, якщо так поаплодірували, то це вже це шквал, це було страшне. Якщо там щось більше, то це ще. А коли ми змусили після Едіт Піаф встати залу і аплодувати нам довго, то просто директор був в захваті, сказав, що це ви просто Кіровоград тут <laughs> розтерзали. Речей, давайте, може, знову з вами ще якісь придумаємо, щоб частину свого життя, що він там є бюст, до речі, здоровий, ми не змогли десь поставити.
Наразі у театру безліч планів, зокрема, серед них конкурс краси «Міс Мельпомена». Олександр Книга наголосив, це не просто конкурс краси, це конкурс інтелекту та талантів. п'ятнадцять херсонських красунь від п'ятнадцяти до двадцяти років позмагаються за право стати обличчям наступного п'ятнадцятого міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії».
Конструкції ми залишилося щось близько чотирьохсот місць. Було графік дуже щільний, ви знаєте, що ми зараз працюємо наполегливо. Ми проводимо конкурс «Міс Мельпомена». Для нас це не скільки повинна бути красуня стандартів Європи, чи яких світових, там дев'яносто, шістдесят, дев'яносто і метр сімдесят шість. Це повинні бути дівчата, які вміють говорити, які вміють співати, танцювати, тобто мати відношення певне до театру.
Не забувають у театрі і про корифеїв.
двадцять чотири майже роки в театрі.
Так, невдовзі святкуватиметься ювілей Миколи Куліша, херсонського драматурга.
Таку дорогу виставу ми ну, ніколи нам цього не закладав.
сто двадцятиріччя з дня народження класика урочисто відзначать восьмого-дев'ятого грудня.
Вже про голову проєкту, який ми прийняли дві неділі тому, вже сьогодні залишилось половина, тому що також і на Херсонщині якусь увагу певну привернути, я думаю, в цьому є сенс.
Крім того, у театру чимало нових проєктів. Серед них постановка відомої «Енеїди». Вистава обіцяє бути вражаючою. За мотивами поеми Івана Котляревського режисер та актори театру розробили приголомшливий проєкт, який захлесне глядача хвилею емоцій та пристрасті.
Початок. Зали стали повні, глядач ходить добре, якісь цікаві. Вистава повинна бути величезною за розмахом. Там як, як сумасшедша декорація. Там Павлюк знову придумав море на всю сцену, і зараз ми там сперечаємося, чи все-таки залишити води на пів сцени, чи на, на всю сцену, тому що Енеїда, він хоче, щоб було море, гора піску, і, і, і море на сцені, і так далі, і так далі. Виставу а вже от на Снігову королеву, то вони приходили з батьками.
Однак найзавзятіше, певно, готуються у театрі до новорічних свят. Цього року для театралізації вирішили обрати відому казку Ганса Хрістіана Андерсена «Снігова королева».
Статусу директора вперше людина працює, хоча він працював заступником директора. Хочемо якби розшевелити, у вас відомий у вас театр, ми постійних на...
Глядачів чекатимуть сюрпризи, адже у драматичному театрі готують дві вистави за казкою для дітей та для дорослих. Маленьких глядачів захопить у чарівний світ новорічний мюзикл «Снігова королева».
Ще не, не дійшла до нас. Що незручно в будні дні о вісімнадцятій годині початок отримала, і потім вже виявляється.
А от для дорослих буде відіграно одноіменний музичний каламбур з еротичним підтекстом. На глядачів чекатимуть неймовірні пригоди, перевтілення, відверті танці та захоплююча історія кохання та підступності.
Це було, як козаки жартували. Це наша вистава-концерт, будемо говорити, але вона скільки разів, найбільше разів була.
У театрі впевнені, нудно не буде.
Вирішили подарувати мюзикл новорічний ще один додатковий і для дорослих.
Але щоб зробити його меншою кров'ю, це буде снігова королева для дорослих, зовсім з іншою королевою, зовсім з іншими акторами, які грають Кая, Герду і так далі, так далі. Але ця вистава буде для дорослих казка.
Традиційно обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша запрошує на новорічну ніч у театрі з акторськими витівками та жартами, оригінальним музичним супроводом та шаленими танцями до світанку.
Їздили з театральною групою збирати яблука. І коли нас пустили, ці, знаєте, консерви в глиняному підвалі. Але там технології зму...